Період тисяча вісімсот шістдесят першого року став початком стрімкого занепаду дворянства. Володіючи земельними наділами і цілим рядом переваг та привілеїв, дворянство не прагнуло вкладати гроші у техніку та розвиток господарства, а витрачало їх на розгульне життя. Призвичаївшись до дармової кріпацької праці, вони не здатні були наймати собі робітників та існувати в умовах ринку. Продавши свої землі, дворяни переїздили до міст, де ставали чиновниками чи представниками інтелігенції. Промисловий розвиток в пореформений період посилював суспільну роль підприємців буржуазії. Буржуазія в Україні була багатонаціональною. Українські підприємці займали значні позиції у промисловості з переробки сільськогосподарської продукції, зокрема цукровій та винокурній. Підприємці ж російського походження переважали у важкій промисловості. З прискоренням економічного розвитку утворився новий ще відносно нечисленний клас – пролетаріат. Українські селяни влаштовувалися на підприємства цукрової промисловості лише на сезон. Робітниками на великих підприємствах Донбасу і Криворіжжя були вихідці з центральних районів Росії. Чисельність робітників з тисяча вісімсот шістдесят третього по дев'яносто сьомий роки зросла на чотириста відсотків і досягла чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч, причому майже половина з них зосереджувалася у важкій промисловості Катеринославської губернії. Однак промислові робітники все ще складали лише сім відсотків робочої сили. Пролетаріат лишався невеликою меншістю у селянському морі. Промисловий розвиток, поява земств викликали гостру потребу в освічених кадрах. На Україні число студентів зросло з тисячі двохсот у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році до чотирьох тисяч у середині дев'яностих років. Швидко зростала кількість таких фахівців, як інженери, лікарі, вчителі. Важко відбувався процес становлення національної свідомості в колах інтелігенції. Характерним прикладом був Микола Гоголь. З одного боку на нього впливала російська дійсність, яку він відобразив у творі «Ревізор», та з іншого боку, у ньому жила українська душа, душа вільної людини Тараса Бульби. У процесі розвитку ринкових відносин у сільському господарстві відбулося розшарування селян. Завдяки землеробській праці та таланту п'ятнадцять-двадцять відсотків селян збільшили свої наділи та змогли накопичити деякі заощадження. Поступово формувався новий тип селянина-фермера. Середній представник селянства мав від двадцяти п'яти до тридцяти гектарів землі, кілька коней, сільськогосподарську техніку і міг постійно наймати батраків. Більшу ж частину усього селянства складали бідняки. Вони наймалися на роботу до багатих селян та поміщиків чи вирушали на пошуки сезонної роботи.
Станом на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік на території підросійської України мешкало двадцять три з половиною мільйона жителів, з них сімдесят два відсотки були українці. Найчисельнішою національною меншиною були росіяни, які в кінці дев'ятнадцятого століття у зв'язку з промисловим бумом стали масово переселятися на Україну. Мешкали вони у промислових центрах півдня. На тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік росіяни складали тринадцять і одну десятих відсотка населення Наддніпрянської України. Поляки мешкали на правобережжі і складали два і вісім десятих відсотка жителів. Багатство родин Потоцьких та Чарторийських не змогло похитнути навіть скасування кріпацтва. Серед найчисельніших меншостей України були євреї. На тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік їх було вісім відсотків місцевих жителів. У другій половині дев'ятнадцятого століття становище жінки у суспільстві практично не змінилося. Селянки продовжували виконувати важку роботу. Вони працювали не тільки у своєму господарстві, а й наймалися на роботу до поміщиків чи заможніх селян. Під впливом загальноєвропейського освітнього процесу зародилася жіноча середня освіта. У тисяча вісімсот сімдесятому році були відкриті перші жіночі гімназії, випускниці яких отримували право вступу до університетів. Середню освіту давали заклади закритого типу, інститути шляхетних дівчат, доступ до яких мали виключно дворянки. Помітний внесок у розвиток української культури зробили жінки, що стали відомими по всій Україні та за її межами, зокрема Марія Заньковецька та Соломія Крушельницька. У другій половині дев'ятнадцятого століття Російська імперія, як і більшість країн Європи, переживала демографічний вибух. Між тисяча вісімсот шістдесят першим та дев'яносто сьомим роками її населення зросло з сімдесяти трьох мільйонів до ста двадцяти п'яти мільйонів жителів. Таким чином відбувався демографічний вибух і на Україні. Оскільки більшість українців проживала на селі, демографічне зростання було відчутним саме тут. Зростання чисельності населення відбувалося і у всіх губерніях Наддніпрянської України. Найбільше зросло населення Київської та Херсонської губерній. Демографічні процеси привели до безробіття. У тисяча вісімсот дев'яностих роках наявна на Україні робоча сила досягла майже десяти і семи десятих мільйона чоловік. Сільське господарство потребувало два і три десятих мільйона, в інших галузях економіки працювало одна і одна десятих мільйона, а решта сім і три десятих мільйона становили безробітні.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття розпочалася трудова міграція українства на схід. Суходолом вони діставалися земель російського Далекого Сходу, особливо в басейні Амуру, у Приморському краї. Між тисяча вісімсот дев'яносто шостим і тисяча дев'ятсот шостим роками після спорудження Транссибірської залізниці на схід переселилися майже одна і шість десятих мільйона українців. Потрапивши у суворі природні умови, багато хто мусив повернутися додому. Та незважаючи на це, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на Далекому Сході постійно проживало близько двох мільйонів українців. Українські поселення протягнулися на тисячі кілометрів від Кубані Малинового клину через Казахстан, Сірий клин до Приморського краю Зеленого клину.